Друзі, всім привіт! Писав мені один підписник, просив, якщо буде можливість, взяти в руки Саваду 3.14, Саваду Light Rod 3.14 грама і потест. І так, дивіться, ось у мене в руках 3.14, ось у мене в руках 1.10. Різниця між ними взагалі майже ніякої немає. Відрізняє їх лише на даний час по катушкам. Тобто тут темненька катушка, тут Фортран. О! Якщо на них отак подивитися, то оцій 3.14 рукоять чуточку-чуточку більше. На цьому, пожалуй, у них різниця і закінчилася. По відчуттям відчувається, що 3.14 жорстче гораздо, ця трохи пом'якча. Ну і все, в принципі. На цьому їхня різниця закінчилася. Тобто ця відчувається жорстче і рукоять більша, ця трошки м'якіша і рукоять менша. З наружної частини більше я не бачу ніякої різниці. Тому зараз беру спінінг 3.14 і починаю тестити з 4 грамів, а там як у нас вийде. Якщо пам'ятаєте обзор палиці 1.10, то оця палиця 1.10, я дійшов до неї аж до 18 грамів. Спокійно. Ну що тут буде, ну я не знаю. Подивимось. Тому, друзі, поїхали тестувати спінінг. Гай-ла-ла. Ну що ж, ось наше, де воно тут, ось видно 4 грама. І почнемо з 4 грамів. Палиця від 3 вважається, ну, хто його зна. У мене вітер тут взагалі не комфортний. Також вийшло, що вітряна в мене сьогодні погода, тому буду кидати як можу. Ну, за вітром кинула вона непогано. Залишилось зрозуміти, чи відчує вона ці 4 грама, чи ні. Поки що я не можу зрозуміти. Ну, навіть донизу опускаєш, вітер просто вибирає 4 грама. Тому важко сказати, чи вона щось відчуває на 4 грамах, чи не відчуває. Що це таке? Щось я якийсь бур'янчик спіймав, веточку спіймав. Так, є. Так, о, а ну спробуємо тут 4 грама, що нам скажуть. Ага. Ну, вітром просто видуває 4 грама.
Хоча отак донизу положення досить непогане, то 4 грама видно. Дійсно 4 грама видно, як працюють. Але якщо я палицю доверху піднімаю, 4 грама ми з вами не побачимо. Вітер нам цього не дозволить. А під берегом воно видно. Ну, тут у мене тверденький участочок є. Недалеко отак по вітру. Закину, зараз подивимося. Чи стукне, чи не стукне 4 грама. Оп, до дна дістало. Так, 4 грама по твердому йдемо. Ну, я нічого не відчуваю. Я тільки бачу, що кінчик з горем пополам при такому вітрові відпрацьовує. Але чим ближе добираєшся до берега, тим краще. Тому я знімаю 4 грама і одягаю 6. Зі сподіванням, що 6 грамів щось нам та й дадуть уже. Так, є 6 грамів. Ось вони. Так, ну що ж, давайте більш таки на тихий участок. Ну, та 6 грамів ще й кидати вона може. Ну, на 6 грамах спінінг уже відпрацьовує. Навіть при вітрові. 6 грамів відчувається, я вам скажу. Але я знаю, що тут тверде дно, воно должно було стукати, але ж не стука. Ех, ці дзвінки, робота не дає покоя ніде. Так, ну що, поїхали. Недалеко я закинув навмисно, щоб по дзвонкому участку простучатися. Так. Ну, палиця кінчик відігрує на 6 грамах. Досить непогано. Але коли йде порив вітру, то дуже-дуже погано видно. Ну, дзвонкий участок я пройшов, але я нічого не відчув, на жаль. Це у нас з вами було 6 грамів. Ставимо 8.
Ну, 8, так, о, видно, 8 грамів. 8 грамів це у нас уже з вами половина теста. То 8 грамів повинно себе вже на цій палиці показувати досить таки ого-го. Так, ну що, ох і вітер. Ну, я вже на 8 грамах вверх закидую палицю, бо на 8 грамах, ну, воно досить таки вже непогано. І, до речі, на 8 грамах на виліті я відчуваю дно, як воно стучить по дну. Да, стучить непогано. От, з 8 грамами при такому вітрі можна вже працювати спокійно. Досить непогано, непогано. Так, а ну вдаль закинемо, що нам вдаль скаже. Ну, та за вітром, звісно, 8 грам, ого, ніфіга собі летить. Ну, як бачите, 8 грамів на повному виліті палиця відстрелює дуже добре. А ну, оп. Момент затишшя невеликого, підніму палку. Та, шикарно. Шикарно відстрелює. Просто перед цим вітер не дозволяв. Я думаю, воно б і на 6 було б відчувалося, но вітер. А на 8 грамах повноцінно все як полагається. Так, ну це добре. Давайте, знаєте, що зробимо, щоб не втрачати часу. 8 грамів ми з вами знімаємо. От так от. 8 зняв, 10 перескакую і беру 12. І подивимося, що нам вона скаже. По факту приманка 2 грама плюс гачок вкрутка. Ну це у нас наш верх теста. Ну, ми розуміємо, що верх теста це є верх теста. Він буде працювати всюди і завжди. Гарно летить, гарно. Навіть з вітром в бік. Ну, я вам скажу, непогано. Навіть при вітрові відчувається, як воно стучить. Воно не то, що стучить, а віддача від дна відчувається.
То я вам скажу, непогано. Ну, це більш такий судачий варіант. Судачий. Для окуня б я б таку палицю б не брав би. Для судака щуки з лодки поплавати, да. Або на крупного окуня, як я там знімав відео, де на 1,10 я гепав гарних окунів. От для таких окунів вона підійде. Ну, я вам скажу, досить непогано дзвенить. Палиця дзвенить. А ну, зараз ще вдаль по вітрові подивимось, що по дальняку скаже. Ну, <laughs> лінія заброса. Сюди б ще б адекватний шнурочок поставити. То б взагалі була б гарна та каша. Да, відчувається досить таки непогано вона, я вам скажу, і грає. Доходжу до твердого участка, гепа, ну просто шикарна гепа. Відчувається навіть на цьому товстому шнурку, відчувається досить непогано. На тоненькому би шнурку би зовсім би був би другий кайф. Так, ну що ж, палиця у нас до 14 грам, але по аналогії палиця 1,10 я дійшов до 18 грамів. Що ми зробимо з вами? 12 кладемо, 14 пропускаємо, беремо 16 грамів. 16 грамів. Так. Ну ж, на відчуття взагалі не про що. Ну, савада це савада. Ох, о, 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 о. Ніфіга собі залетіло. 16 грам. Ну і палиця не провалилася взагалі. Вона, ну, звісно, 16 грам уже можна сміло на такому вітру собі, нічого не боятися, джигувати, палицю доверху піднімати. Ну, 16 грамів, да, це гарно. Вона джигує, не боїться, палиця не провалюється, як X-Game, то ця палиця шурує. Фух, взагалі дуже-дуже шикарно.
Ця палиця гарно підійде, знаєте, коли? Коли пливеш на лодці, там, на човнику, да? І у вас глибина в середньому 4-6 метрів. І тут таке яма метрів, ну, 12-15. І, звісно, там 10 грамів некомфортно кидати в такій ямі. То берете собі сміло, ставите 16 грамів, ну вже ми знаємо, що 16 грамів можна ставити сміло. І джигуєте в тій ямі, шукаєте свого судачка. Так, а ну іще раз кинемо 16. Ух, полетіло. Шикарно та як. Правда, дугу видуло хорошу. Да. Це ось для чого і потрібна савада. Щоб з ями дістати судака, йдеш обичною вагою, вона непогано працює. Та, ну, звісно, не так, як X-Game працює по низам, Сафінка. Ні, Савада так не буде. Савада — це більш верхні тести. Тут більше мощі запрятано. Це така палка, знаєте, щоб виважувати крупну рибу. У неї розрахунок саме на це. Судака здалеку виводить, або коли там риба в корч питається і ви хочете нахрапом протягнути. Ось для чого савада нужна. Ну, не для окушків. Окушки, ну, це коли там уже басики клюють, а не от є такі лапті невеличкі по 200 грамів. Ну, і нею теж можна тягати по 200 грамів, ну це трошки не тот ефект. Так, ну що ж, 16 грамів — це добре. 16 грамів — це добре. Перескочимо трохи, подивимось. І це ж, до речі, фетом я кидаю. Це ж не імпаком, там, не черв'ячком тоненьким, а саме фетом. Кладу 16 грамів, 18 перескакую, беру 20 грамів. 20 грамів плюс фет. Ну, це перельот 22 грама плюс-мінус. От, паличка, нагадую, до 14 грамів. Що ми відчуваємо? Багато. Досить багато. Ну, поїхали, подивимось. О, шикарно. В той час, коли навіть не побачив, до речі, де упало, але воно рябить не видно, ну далеко залетіло. В той час, коли Савада 1,10 на 20 грамах вона вже провалилася, то ця ні. Ця не провалилася на 20 грамах. Цій можна сміло шмандьохати так, що хай Бог милує. І з течією, я вам скажу, палиця теж досить таки непогано буде справлятися. Це така силова палка. Це судача.
Та ви що, і джигує при джигові вона не валиться абсолютно. Хоча на відчуття під час джигові в цьому проміжутку вона прогибається вже ось у цьому. Ну так це ж не забуваємо 20 грамів, йолки-палки, 20. Дивіться, як вона шурує, йоханий бабай. А ну так аж цікаво дойти до твердого участка, як на 20 грамах буде дзвеніть. Ну і звісно, все ж ми будемо впиратися ще ж в шнурок. Шнурок — це одне із самих важливих. Чим тонкіший шнур, восьмижилка, тим відчуття у вас будуть на палець. Ой, як стучить. Ну, 20 грам, звісно, да. 20 грам — це 20 грам. Ну, то шнур тонкий, якби був би восьмижилка, а не так, як у мене товстющий і чотирьохжильний, то ой, на пліти захожу, ой, по плітам, та вообще шикарно. Так, ну що, давайте 20 грамів запулимо ще раз. Ну, гарна палка. Як особо на мене нічим не відрізняється. А ну, покажи, покажи, покажи.
Трошечки.
Серега дрозда тут давав.
Селедочка.
<laughs> Сільодочки доловив. Так, ну ладно, відволікся трошки. Як на мене, ця палка нічим не відрізняється від 1,10 грам. Можливо, тільки то, що я можу нею дозволити собі ще кинути там 22 грама спокійно. То на цьому, мабуть, я і буду, ну, далі не йтиму. 20 грам, ну, це вдосталь, щоб половити. І на річки, і на ставку далеко закинуть, і на глибину, по карчам, постукать. Це досить непогана вага. Ну, я впевнений, вона 22 покладе і навіть не подавиться. Так, ну, доходимо до твердого участка. Ну, воно чудно, звісно, стучить, вона ух, бах, бах. Ну так, а що робити? Палиця 3,14, а 20 грамами шмаляю. Звісно, воно буде стучати як колокол. Як колокол торохтітиме. Ну, відчуття, я вам скажу, на покльовці, хоч я і не отримав клюваку, але я вам точно скажу, що відчуття будуть дуже цікаві на клюваки, бо на 1,10 я скільки вже окуней, щук переловив, тільки того, що судака ще не упіймав, то ця палиця дасть про себе такі відчуття досить таки позитивні. Я впевнений на всі 110%.
Ну що ж, друзі, ось я поігрався я цією паличкою. Як бачите, грузик 20 грамів висить, паличка 3,14. Досить вона непогана. Вона, як на мене, нічим особо не відрізняється від 1,10 Савади Light Rod. Ну, тільки то, що в цій трошки більше можливостей по закиду, по більшій вазі. Ну, для судака, якщо ми беремо конкретно судака, то ця палиця, звісно, буде краще, ніж 1,10. 3,14 в неї більше мощі. Вона, я не скажу, що товстіша, але рукоять більша. Ну, в принципі, різниці особо я ніякої не бачу більше. О, тому палиця досить непогана. Дизайн гарний, гайка, як завжди, вилітає. От, кольця все як полагається на одній лапочці. Він легесенький, легесенький. Сюди, якщо поставити легесеньку катушечку, то взагалі пушинка буде, не спінінг. Тому, друзі, досить таки непоганий спінінг. Всім, кому понравилось відео, підписуємося на мій канал. З вами був Рибак Максим. Всім пока, до нових зустрічей. Пока.